Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я до вас із такою смакотою. Це риба смажена хек із овочами. Цибуля і морквочка тушена. Ну дуже-дуже неймовірно смачно. Тому пропоную вам приготувати.
Отож, спершу приступаємо до риби, вона в мене вже розморозилася. Я все обчищаю гарненько, мию, забираю також кісточки, хребет, тому що я люблю смажити без хребта, відрізаю плавники. Дуже зручно без кісточок, тому що і діткам зручно їсти, і самому добре. Особливо, якщо ще з овочами, то без кісточок набагато зручніше. Ось так вздовж я відрізаю, надрізаю і забираю, розділяю на половинки, забираю хребет і практично готово. Де ще я кісточки подоставала і готово. Дуже гарно відстає хребет, постаратися, а потім у борошно, у кляр і гарненько все, шматочки получаються хорошенькі. Ось подивіться, як вийшли в мене 4 таких філешки. Використовувала я цього 2 риби хек. Ось, бачите, гарненько все відстає, я думаю, що залишків небагато. Тепер потрібно нарізати на шматочки, тут вже хто які хоче, більші, менші. Я нарізаю на ось такі невеличкі порційні і зразу солю та перчу. Більш ніякі спеції я не додаю, люблю, щоб відчувався ось такий смак риби. І шматочки один на один, і вони трошечки промаринуються, поки я буду займатися іншими справами, а тоді буду смажити. Обов'язково зразу присолюю. Гарне філе, гарна рибка. Ось все. Нехай маринується. Тепер приступаю до овочів. Цибулю нарізаю пів кільця і ще на половинку, ось такими четвертинками. І обсмажую, і тим часом натираю морквочку. Цибулі і моркви за смаком, мені чим більше, тим краще. Морква готова, цибулька обсмажується. Я обсмажую окремо спочатку цибулю такої до золотистої скоринки, а далі моркву. Олії використовую зовсім небагато, тому що в нас начинку я ще буду додавати потім майонез, і щоб не було дуже жирно. Цибульку обсмажили і тепер морквочку. Цибулю я дуже крепко не обсмажую, геть до геть готовності, тому що ще буде тушитися у мультиварці. Поки в нас морквочка ще смажиться, Три яйця на дві рибинки десь приблизно в мене пішло. Яйця солю, перчу і буду смажити нашу рибку. Спочатку вмочую в борошно, а потім у яйце на розігріту сковорідку і з двох сторін обсмажую. У борошно і у яйце. Мені чомусь подобається не робити ось так кляр, а окремо. Спочатку борошно, а тоді яйце. Все, рибка гарненько підсмажилася. Дуже сильно я також її не обсмажую аж до такої сильно золотистої скоринки, тому що ще буде вона протушуватися. Подивіться, які гарні шматочки, нічого не розлазиться, і без кісточки, і дуже зручно їсти. Все, підготували рибу, моркву і цибулю можна збирати і вже тушити. Але я робила це з вечора, а вранці тільки поставила на тушкування. Тому воно в мене все прохололо. Потрібно, щоб цибуля і морква була холодна, тоді додати майонез. Також за смаком сіль, перець, трошки я ще додаю солі, але буває, що майонез доволі соляний, то я не додаю. Пробуйте на смак. Тепер на дно мультиварки чашу. Можна це робити у формі, звичайній такій скляній, у духовці, можна це в каструльці навіть зробити, у сковорідці зробити. Мені зручно мультиварку, закрила, включила і пішла. Потім готовеньке достаємо. І ось так шарами. Шар овочів, шар риби, шар овочів, шар риби. І в залежності від того, скільки у вас овочів, скільки у вас риби. І додаю десь 100 грам водички, звичайної водички, щоб воно було сочніше і нічого не пристало. На 35 хвилин в мультиварку я включила, і все, через 35 хвилин готово, можна смакувати. Ну, дуже ніжна, така м'ягесенька рибка виходить, ну просто неймовірно. Я зараз монтую, і мені знову захотілося цієї риби, тому що ми вже її з'їли, хочеться знову її приготувати. А особливо із морквочкою, із цибулькою, ну це дуже смачно, до картопельки, просто так до хлібчика. І вигідно, і корисно, тому що наше блюдо, наша страва вдва поєднується із овочами, ніж просто з'їли би саму рибку. Тому пропоную, хто ще не готував, так приготуйте. Хоча я думаю, що багато хто готували, тому що це не щось таке нове. Але я просто поділилася, можливо, комусь нагадаю, що можна так зробити, і ви приготуєте ось таку корисну смакоту. Тому смакуйте, пробуйте, пишіть ваші коментарі, як вам чи сподобалось. А я на цьому буду прощатися з вами. Дякую за ваші перегляди. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!